Слава Богу, брати і сестри! Усміхніться. Бог живий. Слава Йому! Такий маємо день сьогодні, день неділі. Я зауважив, вчора було двадцять четверте, сьогодні двадцять п'яте. Третій рік і другий день третього року, коли в наш край прийшло горе війни. Я собі думав так, згадуючи двадцять четверте, коли без п'ятнадцяти шість я прокинувся, бо там е, було декілька ударів по нашому аеродрому. І потім далі і далі я слухав людей, брат нагадував про тих, які люблять забирати місця, де виноград росте, да? Я слухав пропагандистів, даруйте, які говорили, передам мовою оригіналу, три дня, ну чотири, ну в крайнем случае неделя, а за місяць все. А Бог сказав, ні, так не буде. Ти сюди дійдеш, а далі не перейдеш. І йому вічному слава. Із трьох днів, третій рік. Я знаю, що для нього немає проблеми допомогти чисельному чи малочисельному. Даруйте, чомусь наші проповіді дуже часто схиляються саме в цю сторону, брати і сестри. Ми живемо в такій обстановці, це нас хвилює, це нас турбує, ми про це плачемо і молимося. Буквально перед тим, як буду проповідувати, декілька слів для того, щоб нам трошечки налаштуватись на вдячність Богу, брати і сестри, і налаштуватись на те, що інколи Він робить деякі речі, які нам зрозуміти надзвичайно складно. Останні ці декілька тижнів вдалося багато, ну, багато відносно, можливо, багато, декілька областей відвідувати. І особливо мені запам'яталась Сумщина, там, де працюють місіонери, як і в інших областях, це і Запорізька, це і Дніпропетровська область, але Сумщина особливо. І я слухав свідчення, говорив братам у братерській кімнаті перед служінням, слухав свідчення цих мужніх христових служителів. Селище Зноба, це десь п'ять, можливо, кілометрів сім від кордону. Брат, сім'я, дванадцять дітей, йому ще немає п'ятдесяти. І коли я дивився на обличчя цих служителів і цих людей, які через короткий час після нашої зустрічі подзвонив брат і каже, пішов на нову пошту отримати посилку. Отримав, вернувся додому, приліт, і нової пошти немає, і людей немає, які там були.
Інший на кордоні практично дім молитви. Це середина Буда, може вісімсот метрів до прикордонного переходу. І я слухав цього брата і кажу, знаєш, брат, я б, мабуть, так би не зміг. Мабуть, я так би не зміг. Він каже, ти знаєш, це особливе почуття, коли вранці я приходжу на служіння, а два-три сусідських будинки догоряють. Сусідка, восьмирічна дівчинка, каже, подружка моїх дітей, загинула. Коли пішла мама в магазин, а вона лишилася в машині, приліт. До чого я веду, брати і сестри? До того, що в таких навіть складних обставинах, показував брат фото, коли кафедра прошита осколком, стіни, і каже, слава Богу, не було там людей, був один брат, все обійшлося, все гаразд, все добре. Наші брати, рівенчани, дроздинці, молоді хлопці по двадцять трошки більше років, які служать на околиці або на самій східній частині Сумської області, село Хухра. Я дивився на тих геть молодих, які вирішили повчитися в школі місіонерській. До речі, запрошую молодь, будь ласка, якщо ви хочете себе випробувати, не повчитися, а послужити для Бога, підіть до мене, хто хотів би. Так ось ці молоді хлопці приїхали, їм складно було знайти дім молитви. Перепрошую, дім для проживання. Дім молитви знайшли скоріше. Сусіди не хотіли, але трапилось так, що знайшли все-таки вони один будинок, поселилися, і тут війна починається. Обстріли, а це Охтирка, ви чули, мабуть, Тростянець, де дуже і дуже поруйновані були ці міста. І одного дня прилітає на їхній город щось велике і не вибухає. І там обгородили сапери червоними ленточками, і воно лежало там з місяць. А потім знешкодили, підірвали, не знаю яким чином. І сказали, коли б воно було вибухнуло, то цієї вулиці не було б. І знаєте, що люди сказали? А, тепер ми знаємо, чого ви сюди приїхали. Тепер ми знаємо, чого ви тут поселилися. Тепер ми знаємо, що з вами Бог. Тепер ми знаємо, що наші вікна, двері і наші доми цілі. Живий Господь! Слава Йому! Отже, брати і сестри, разом з тим я буду говорити зараз, може, трошечки незвично, а буду говорити про те, що приходить у моє життя, коли інколи Бог хоче по-особливому проговорити до мене. По-особливому хоче подати своє слово. Отже, книга пророка Єзекіїля. Беремо з шістнадцятого тексту, а інші тексти будемо приводити уже пізніше. Сину людський, двадцять чотири шістнадцять Єзекіїль, сину людський, Будьте уважні, брати і сестри, це цікавий текст. Ось я візьму від тебе несподіваним ударом, несподіваний удар без п'ятнадцяти шість ранку я згадував, я його не чекав, ніхто не чекав. Несподіваним ударом утіху твоїх очей. А ти не голоси і не плач, і нехай не виступить сльоза твоя. Стогни собі тихо. Жалоби по померлих не роби, прикрасу голови своєї обвий на себе, а взуття своє взуй на ноги свої, і не закрай вусів, не їж жалобного хліба. І говорив я до народу рано, а ввечері померла мені жінка. І зробив я рано, як наказано мені. І сказав мені той народ, чи не розповіси нам, що це таке, що ти робиш? І я їм сказав, мені було слово Господнє. Отже, брати і сестри, що робити, коли приходить несподіваний удар? Я думаю, ви зауважили. Я візьму несподіваним ударом утіху твоїх очей. Красуню жінку. Так буде. Але перед цим я хотів би, брати і сестри, щоб ми трошечки порозважали. От історія цієї людини, пророка Єзекиїля, вона надзвичайно, надзвичайно цікава і складна. Пророк – це той, хто прорікає. Це той, хто говорить наперед, чого ще не було, але буде. Або відкриває таємницю, яка в минулому була, якої ніхто не знає. Пророк. До речі, пророк Єзекиїль говорив від імені Божого, але було багато випадків, коли він не те, що говорив, а щось робив від імені Божого. І можете собі уявити, брати і сестри, коли він перед містом ставив якусь собі залізну плиту, якусь дошку, лягав на правий бік і триста дев'яносто днів. Я думаю, що на ніч він десь ходив, відпочивав, мабуть. А так ідуть євреї, лежить на боці пророк. День, два, місяць. Вони зрозуміли, щось тут вже є, щось тут не так. А перед його очима ось ця залізна сковорідка, ця залізна плита. А потім на лівому боці ще, якщо не помиляюсь, дев'яносто днів чи сорок днів. За дім Юдин. Що ти робиш? Поясни нам, що має відбутись. І Бог каже, я посилаю тебе до людей впертих, до людей неслухняних, до людей ворохобних. Але ти пророк. Чи будуть слухати, чи не будуть слухати. Не зважай, ти повинен говорити.
Слово особливе, яке було, брати і сестри, до Єзекіїля, яке я вам щойно прочитав, каже Господь, що я несподіваним ударом, ти, Єзекіїль, мій пророк, який слухняний моєму голосу, ти від мене отримаєш удар. Причому удар несподіваний, жорсткий удар, який прийдеться власне до тебе, мого святого і вибраного. Брати і сестри, коли нам завдають удару фізичного, психологічного, може фінансового, скажімо, ті люди, які нас не дуже поважають і не люблять, ну нам простіше. Ат, він не любить, то, то він і кажуть, хоче насолити. Правда ж? Але коли близькі люди, пам'ятаєте, Давид каже у п'ятдесят третьому псалмі, якщо не помиляюсь, чотирнадцятий текст. Але ти, той, хто був для мене так, як я, мій близький, мій знайомий, ми разом у храм Божий ходили і задушевні розмови ділили. І ти вдарив. О, це надзвичайно боляче отримати удар від своїх, на кого не розраховував, від кого не чекав. Тому що вважав, що від цієї людини абсолютно не може бути нічого такого, і раптом такий удар приходиться у житті. Але, брати і сестри, отримати удар від Бога, який є любов, від Бога, який любить, від Бога, який знає, це надзвичайно, надзвичайно болюче. Хоча я хочу сказати сьогодні, брати і сестри, нам усім собі також в першу чергу маємо бути готові одного разу, якщо ти ходиш перед Богом, якщо в тобі Дух Святий, якщо ти керуєшся Його благодаттю, одного разу ти маєш і я маю бути готовим отримати удар від Бога. Господи, ну як це так? Я чую багато сьогодні питань у людей. Бог є любов. І як Він дозволяє, щоб ракети падали? Бог є любов. І як Він дозволяє, щоб топтали чужинці землю? Бог є любов. І як Він допускає, що маленькі діти згорають своїми батьками? Коли ми були на Сумщині на конференції, в той же день інформація, брат і сестра вбиті в одній із громад, де наші місіонери звершують служіння. От чого так, Боже? Питання, питання, питання. Де знайти відповідь? Де <coughs> знайти відповідь? Якщо Бог любов, то чому це прийшло в моє життя? Чому це прийшло в життя моєї сім'ї? Чому це прийшло в життя моєї країни? Ми їхали сьогодні, я бачив ряди прапорів на кладовищі. У нас в Борбині також.
Чого? Ти, Господи, знаєш нас, ти розумієш, ти можеш. Бог каже, я, Єзекіїль, зроблю особливе щось. У мене є намір, у мене є план. І цей план, з яким ти маєш погодитись, несподіваним ударом я заберу утіху твоїх очей, твою половину. Те, що тобі найближче, з ким ти як одно тіло, я заберу в тебе твою дружину. Але що ти повинен робити в цій ситуації, брати і сестри? Що я, як християнин, повинен робити в ситуації, коли від люблячого Бога отримую удар? Чи я був готовий? Чи я правильно реагував? Чи я правильно міг повести себе у цій ситуації, коли раптом зрозумів, це не лукавий, це не диявол, це він, це він, каже пророк Єремія в іншому тексті, він камінням вибив мої зуби, він у мої нирки стріли направив. От знущається диявол з людини, але далі він каже, я знаю, хто це, я знаю, що це він. Я знаю, що це Господь. Брати і сестри, нам складно сприймати такого Бога. Нам складно сприймати такого, який не тільки по голові гладить і каже, я підбадьорю, я потішу, я твій Бог, я люблю, з моєї руки ніхто не візьме, а того, який допускає особисто від себе удари у твоє і в моє життя, і в нашу долю. Але, Єзекіїль, ти інакше маєш робити, аніж всі. Ти інакше маєш поступати, аніж всі. Болить – тихенько стогни. Болить – стогни собі тихо. Так Слово Боже говорить. Єзекіїль, у мене є план. У мене є план. Я маю ціль мого удару. Ти маєш порушити традицію. А знаєте, яка була традиція? Коли смерть заглянула в сім'ю, в родину, в дім. Горе, крики, роздертий одяг і порох на голову посипають, пісок, тому що скорбота. І голова відкривається, і лице закрите, тому що горе прийшло. А тут від Бога наказ. Єзекіїль, так не роби. Традиція така, всі так роблять, але ти так не роби. У мене для тебе є особливий план. У мене є для тебе оцей удар, щоб хтось міг зрозуміти через тебе, через твоє практичне життя, через твої поступки, що я мав на увазі. Ви знаєте, брати і сестри, ми чуємо пророчий голос, який звучить у наших церквах, правда ж? Але я хочу сказати, що ви усі сьогодні, хто є наповнений Божим Духом, ви пророки всі до одного. І ви пророкуєте не стільки словами, не тільки в мікрофон, так говорить Господь, а поведінкою вашою.
Там, де ви живете. А люди дивляться, яка реакція, коли там вибухає десь над Рівенщиною, яка реакція на інформацію, яка приходить. Я пригадую, як мені дзвонили наші брати і сестри і казали, а ваші, це був чотирнадцятий рік, Крим. А ваші ще там чи не там? Бо мої діти були там. Кажу, там. А, то й ми тоді. Ми тоді теж лишаємося. Проходить якийсь час. А ваші ще там чи не там? Кажу, ще там. А тоді й ми. Ти пророкуєш сьогодні, брате і сестро, тим, як ти реагуєш на те, що відбувається. Як ти реагуєш на те, що преса говорить, як ти реагуєш на ті новини, які приходять, які заставляють людей тремтіти, говорив нам сьогодні брат. І ви знаєте, що цікаво? Там написано, люди будуть тремтіти від того, що має прийти. Воно ще не прийшло, його ще немає, ще воно десь далеко, може за тисячі кілометрів. А тут уже тремтіння і дрож від того, що має прийти. Церква Господня. Я закликаю себе і вас сьогодні, маємо підбадьоритись в ім'я Ісуса Христа. Як би там не було, які б землі Ахав не захоплював, у Бога є свій план, і він від нього не відступить. Я не знаю, який цей план. Я кажу, Господи, просить влада, просить Твоя церква, змилосердись, дай мир, хай прийде перемога, Господи, але нехай буде воля Твоя. Так ось, в людей будуть питання, брати і сестри. Запитували євреї, Єзекіїль, а що це відбувається? Ти мав би плакати, твоє лице мало б бути закритим, голова відкрита, і попіл мав би бути на твоїй голові, а ти якось дивно себе ведеш. Ви знаєте, брати і сестри, справді має значення те, що я говорю, або те, що ми пророкуємо, чи пророк пророкує. Але ще більше має значення, що ми робимо в той момент, коли раптом приходить несподіваний удар від Бога. Єзекіїль сказав, знаєте що, чому я так роблю, чому я всі традиції поламав і порушив? Я не зважаю на покійницю в моєму домі і не так, як всі інші. Я ось так буду робити. Чому, Єзекіїль, хто тобі дав право? Мені було слово від Господа. Церква дорога, я хотів би, щоб ми стояли як на камені, як на скелі, на слові нашого Господа. Даруйте, навіть не на пророцтвах, не на снах і не на відкриттях, які нам так хочеться, щоб були приємні те, що до душі нашої. Твердо стій на Божому слові. Підеш через вогонь, не потопить.
Через воду не потопить, через вогонь не попалить. Твердо тримаймося слова, яке сказав Господь наш Ісус Христос, а з моєї руки вас не зможе взяти ніхто. Амінь, брати і сестри. Амінь. Мені було слово від Бога, каже пророк. Я себе веду так, не так, як всі. Гвалт, біда, крик, шум і гам. Мені було слово від Бога. Я на цьому стою. Я на це спираюся. Мені було слово. Ви знаєте, це надзвичайно важливо, брати і сестри. Я чув, як молилися браття наші, щоб Господь дав своє слово. І це правда, це надзвичайно важливо, щоб звучало слово відкриття, щоб звучало слово Писання, яке мене і вас підбадьорює, надихає і провадить. Пам'ятаєте, Івану в пустині було слово. То, якого Бог готував використати, приготувати дорогу Ісусу. Було слово. І слово було правильне. І була правильна реакція на слово. Брати і сестри, не завжди у мене і у вас правильна реакція на те, що Бог говорив. Чи то через проповідь, чи через пісню, через вірш, чи може через пророче слово. У нас не завжди правильна реакція. І не чекайте особливих відкриттів від Бога, якщо ви не готові послухатись і поступити саме так. Савлу було слово, пам'ятаєте? Людина, інтелектуал, інтелектуал, вчитель, якого зустрів Господь. Савла, чому ти мене переслідуєш? Хто ти, Господи? Я Ісус. А що ти накажеш мені робити? Багатьом слово і відповідна реакція. Відповідна реакція. А що, Господи, я роблю? Яким чином, можливо, сьогодні тобі, комусь із нас, є слово від Господа? Особливе слово, на що ми раніше не звернули уваги. Воно інколи приходить, брати і сестри, коли навіть не піднімає руку пророк і не каже, так говорить Господь. А буває просто слово в рядковій якоїсь пісні. Буває слово в незначному зверненні проповідника. Буває слово надзвичайно по-різному. Може бути твоє відкриття, коли твій сусід або брат чи сестра на вулиці скаже, знаєш, а далі продовжить, і раптом тебе осінило, слово було від Господа. Отаким чином я тепер піду, таким чином я буду триматися. Що народжує в мені слово? Що народжує в мені, брати і сестри, слово від Господа? Реакцію має народити, і причому правильно. Авраам. Бог говорить прямо відкрито: Авраам, ось я, Господи, візьми сина одного, твого одинака, того, якого любиш. От Бог знає саму больову точку. Ти його любиш, ти його двадцять п'ять років чекав. Візьми і оце, і оце зроби там на горі, яку я вкажу тобі. Думаєте, просто було збирати дрова? Думаєте, просто було брати сина? Думаєте, просто було огонь і даруйте тримати ще ножа десь там, між тими дровами?
Але це була реакція на Його слово. Хай Дух Святий сьогодні допоможе, брати і сестри, нам усім, дорога церква, правильно реагувати на слово нашого Небесного Батька. Якщо ти не готовий взяти відповідальність після почутого слова, навряд чи Бог тобі скаже це слово, якщо ти не готовий зреагувати на нього правильно. Отже, що я маю робити, коли приходить удар від Бога? Мені було слово, каже Єзекіїль, я не так, як всі буду поступати. Я навіть порушу, повторюсь, традицію нашого краю. Не так, як всі роблять. І хай не дивуються, а люди зрозуміли, що нам в цьому, брати і сестри, що нам в цьому, що ти робиш? Не те, що ти говориш, а що ти робиш. От нам люди зрозуміли, ми маємо певним чином реагувати на те, що ти там триста дев'яносто днів лежав. А тут тепер ти раптом, дружина мертва в хаті, а ти собі ведеш, ніби нічого не сталося себе. Мені було слово від Господа. Богу неважко було вказати Єзекіїлю, як ти повинен у момент удару себе повести. Ну, я вже про це говорив, не буду поширюватись. Ви пам'ятаєте одну жінку, яка йшла і кричала за Ісусом? Колись, по-моєму, я вас у церкві на цю тему навіть проповідав. Жінка з Хананеїв, язичниця, яка галасувала, казала: помилуй мене, Господи, донька моя жорстоко страждає, демон мою дочку мучить, мене помилуй, Господи, я вже сили не маю, я не знаю, як мені бути далі, мене помилуй. І ви пам'ятаєте, що він мовчав. Вже й браття апостоли кажуть: Господь, якось може, бо вже далі немає як. Ну кричить за нами, людей незручно. Щось зроби, дай відповідь. Але ви знаєте, брати і сестри, удар, який отримала ця жінка. Удар. Я посланий до загинулих овець дому Ізраїлева. Бо недобре взяти хліб в дітей і кинути щенятам. Недобре. І її відповідь на цей удар. Так, Господи, я згідна. Я згідна, я не претендую на стіл. Я претендую на крихти, які будуть падати. Удар від Бога, брати і сестри, який збільшив віру цієї жінки, і Господь здивувався. Важко Господа будь-чим здивувати. Але здивувався Господь, читайте, будь ласка, слово, і сказав: я навіть в Ізраїлі такої віри не знайшов. Можливо, те, що ти переживаєш сьогодні в своєму житті, дрібні чи більші удари, які приходять не просто тому, що Бог уже забув про тебе і не звертає свою увагу, а тому, що Він хоче, щоб зміцнилась і стала потужною твоя віра. Удар, який збільшить твою віру. Мене били, каже Ісус, мене били в домі люблячих мене. Брати і сестри, ми зараз будемо молитися, але я хотів би сказати для кожного із нас.
Будуть приходити удари, а інколи зовсім несподівані. Будуть приходити удари і не від ворога, а від нього, який любить тебе і мене, будуть приходити в твоє і моє життя удари, випробування або те, що ти не можеш на перший погляд зрозуміти, пояснити і сказати. Остання історія перед молитвою. Була людина на землі, за яку ручався Бог. Молодь. Батьки можуть за вас ручатися, можуть помилитись. Ми десь один за одного кажемо, ну да, знаю цього чоловіка, можна довіряти. Про Йова Бог сказав такого, як він, немає. Бог може сказати неправду? Ну, знаєте, добре було б, коли б Йов це чув, а він же ж не чув. Якої високої про нього думки там, на небесах. Але він цього не чув, він залишався Йовом. І прийшов час, прийшов час страждання, прийшов час, коли не стало абсолютно нічого. Прийшов час, коли в руці тільки кусок черепиці, якою шкребе прокажене тіло, нічого абсолютно не лишилося. А Бог каже, дивись, і нічого нерозумного, нам свідчить слово, він не сказав про Господа. Абсолютно нічого нерозумного. Ви знаєте, коли ви отримуєте якийсь удар, а може отримали, не думайте, що це просто так випадково. Перш ніж від нього удар, там є розмова. Бог знає і ніколи не дасть випробування більшого на те, яке я або ви можемо понести. В духовному світі щось відбулося перш, ніж ти отримав ось цей удар від Господа. Отримав ось цей удар від Господа. Каже апостол Павло, післання до Коринтян, друге, ми були перетяжені по силах і понад силу, перетяжені скорботами, біллю. І ми самі в собі мали вирок на смерть. Щоб надіятись не на самого себе, а на Бога, який з мертвих воскрешає. Але він далі продовжує. Але Бог і в цій ситуації визволив, і я сподіваюся, каже він, він іще визволить у майбутньому. Я хотів би, щоб ви запам'ятали, брати і сестри, остання думка. Якщо я отримав удар, я законна дитина, я законний син і я законна донька. Я маю небесного батька, який вирішив допустити це у моє життя, і він знає, як вивести мене від цього. Він, каже пророк Осія, ударив, Він потішить, Він поранив, Він перев'яже наші рани. Він знає, яким чином це зробити. А що в цьому для мене? Що в цьому для інших? Хай Дух Святий допоможе нам, брати і сестри, зрозуміти, що б не приходило в моє життя, Бог контролює і знає. І коли приходять удари, і коли інші кажуть, дивись, Йов, ти був, знаєш який, Бог же ж несправедливо не поступає. Але Бог знав, що робив, такого, як цей, немає. Тримаємося, брати і сестри, що б не зустрічалося, які б випробування не приходили. Я хотів би, щоб президент Зеленський це почув. Щоб не прийшло люди, які при владі, яким потрібно приймати рішення, які б розуміли б, що прийшов удар, і на цей удар потрібно реагувати правильно. І мені здається, частина цієї правильної реакції те, що сьогодні ми чули звернення від органів влади для того, щоб помолитись і благословити ім'я Господнє і попросити Його захисту.